Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це "Фокус війни" з Києва. За останню добу Київ пережив нову хвилю атак дронами. За повідомленням Повітряних сил України, в ніч на 13 вересня було збито 24 з 26 дронів, запущених Росією. Більшість ударів було націлено на інфраструктурні об'єкти у декількох регіонах, включно з Києвом. Завдяки ефективній роботі систем ПВО в столиці вдалося уникнути значних руйнувань, і постраждалих немає. Крім того, в рамках надання військової допомоги Україні на цьому тижні перші українські пілоти почали навчання на винищувачах F-16 у Румунії. Ця програма навчання є важливою частиною підготовки для покращення обороноздатності України в умовах постійної ракетної атаки з боку Росії. Також важливою темою залишається допомога пораненим на фронті та цивільним особам, які постраждали від обстрілів. Медична система Києва продовжує справлятися з викликами війни, надаючи невідкладну допомогу постраждалим. Українські медики, волонтери та міжнародні організації працюють безперервно, забезпечуючи підтримку в лікарнях столиці. З вами був Станіслав Стойков для "Фокус війни". Пам'ятайте, разом до перемоги! До нових зустрічей, друзі!